Away we go. Un, da, tre, quatre.
Я зрозуміла, що капець як хочу ірландський светр.
Ви на каналі Brit Storii, а я в пошуках британського сліду в Дубліні. І тут, напевно, важче знайти, де немає британського сліду, ніж де цей слід є. Ну що, побігли його шукати? Вау, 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 але давай не так швидко, бо почати я хочу із Трініті коледжу, головного університету Ірландії, створеному за зразком і подобою англійського Оксфорда чи Кембриджа. Саме тут англійською мовою навчалась майбутня еліта ірландського суспільства. Так, у момент створення університету вирішила королева Єлизавета Перша. Католикам забороняли вступати до нього аж до тисяча сімсот дев'яносто третього року, а формально аж до тисяча дев'ятсот сімдесятого, без схвалення єпископа. Зрозуміло, що ірландською тут ніколи не викладали, ну хіба спеціалізовані курси з ірландської літератури, історії і культури. І хоча останнє зацікавлення до рідної мови серед ірландців значно зросло, в книжкових магазинах теж все передбачувано. Ірландська художня література англійською, спеціалізована з історії і географії теж, як і дитяча. А ні, ось знайшла одну крихітку на ірландській.
Не будь я українкою, можливо, я би спокійніше ставилася до мовного питання. Але знаєш, що я помітила у ірландцях? Що, незважаючи на те, що понад два століття вони практично не спілкуються власною мовою, вони не втратили своєї ідентичності. І де б вони не були, вони все одно ідентифікують себе як ірландці. Навіть якщо у них немає рудих кучерів і їхнє прізвище не починається з О з комою. Так чому ж такий виявився феномен у ірландців? В чому секрет? В танцях? У цьому ріверденсі? У Гіннесі? Віскі? Можливо, в їхній історії чи їхніх жартах? Загадка.
А ще знаєш, якби ми шукали не британський, а ірландський слід по світу, то знайшли б його значно більше за межами острова, ніж безпосередньо у Ірландській республіці. Сьогодні дев'яносто відсотків людей, що ідентифікують себе як ірландці або їх нащадки, живуть за межами Ірландії. сімдесят мільйонів назовні проти п'яти з половиною всередині.
Так що ж примусило людей покинути рідну землю? Ну, наприклад, Великий голод тисяча вісімсот сорок п'ятого — п'ятдесят другого років. Причиною був картопляний грибок, але відповідальність несла і британська колоніальна політика. Ірландія була надто далеко від Лондона, щоб вникати в її проблеми, так би мовити.
Великий голод середини дев'ятнадцятого століття забрав життя майже мільйона ірландців. Ще два мільйона були змушені виїхати з країни і жити за його межами. Так ірландська ком'юніті поширилася цілим світом. А про цю історію є одна дуже е, така, від якої я постійно плачу. У тисяча вісімсот сорок сьомому році плем'я, народ індіянців американських Чокто вирішили допомогти ірландцям. Тоді вони зібрали сто сімдесят доларів, що по сьогоднішніх грошах близько п'яти тисяч. Таким чином вони намагалися врятувати ірландців від голоду. Пройшло майже сто п'ятдесят років. Стався ковід. І індіанцям Чокто було дуже скрутно, в них майже не було доступу до медикаментів. І тоді на GoFundMe з'явилася спеціальна банка, назвемо це так, куди почали стікатися гроші із підписом від ірландського народу і з подякою народу Чокто. Так, через сто п'ятдесят років ірландці віддячили своїм колишнім рятівникам і не забули їх за весь той час. А гроші стікалися не тільки з Ірландії, а з цілого світу, по якому розселилися тоді, у дев'ятнадцятому столітті, ірландці.
Та щось ми відволіклись від британського сліду. Я тут круги намотувала по університету в пошуках меморіальної таблички найвідомішому ірландському письменнику Англії. І не знайшла. Я ірландець за походженням, але англійці прирекли мене говорити мовою Шекспіра. Знаєш, хто сказав? Той же, хто і я не маю нічого пред'явити світові, крім своєї геніальності. Тут прям не британський слід, а прямий зв'язок із нашим рідним Ворсінгом. Це я натякаю на наше відео про останнє щасливе літо Оскара Уайльда. Тут недалеко від Трініті коледжу він народився. Його мати – поетеса-патріотка, яка писала під псевдонімом Сперанца, а батько – видатний хірург, лицар і скандаліст. Пішли заглянемо у дім, в якому ріс Оскар Уайльд. Ось вікно, з якого видно парк, де сьогодні стоїть пам'ятник Уайльду.
А ця кімната із низькою стелею була особистим простором маленького Оскара і його брата Віллі. Звідси він ходив на навчання і, хоча й жив на території університету, регулярно повертався додому на родинні вечері. А коли прийшов час женитись, знайшов собі дружину буквально на протилежному боці вулиці. Констанс була його сусідкою і, незважаючи на всі вибрики письменника, любила його до кінця свого життя. Вайльд ніколи не писав ірландською, та все ж, як би його не ламали, в ньому завжди залишалося щось дублінське. Гра слів, блиск іронії, ця суміш бунту і манірності – усе це народилося не в Лондоні, а тут, у британському Дубліні. Ну бо так, у часи Уайльда і ще майже півстоліття після його смерті Дублін був частиною Британської імперії. Першим серйозним кроком, а можливо і переломним моментом у здобутті незалежності стало пасхальне повстання тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Головпошта Дубліна стала штабом повстанців, які підняли прапор Ірландської республіки і проголосили незалежність від Британської імперії. Повстання придушили, лідерів стратили, але замість того, щоб злякати людей, це пробудило націю. Вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому ірландські депутати відмовилися їхати до Лондона і створили власний парламент у Дубліні. Почалася війна за незалежність. Через два роки було підписано договір, Ірландія стала вільною державою у складі Британської імперії, і лише у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому країна проголосила себе повністю незалежною Республікою Ірландія. Коли стоїш тут, біля цих колон, чуєш уявні постріли і вигуки повстанців, і розумієш, саме тут народилася вільна Ірландія. А що це за металевий шпиль, що, здається, впирається кінчиком у небо і от-от зачепить хмару, яка пропливає повз? Сьогодні його знають як The Spire – стодвадцятиметрову голку, символ сучасного Дубліна. Але колись на цьому місці стояла сорокаметрова колона на честь британського адмірала Гораціо Нельсона, гучне нагадування про імперське минуле. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, рівно до п'ятдесятиріччя Вел-, Великоднього повстання, вежу розірвав вибух, і досі ніхто офіційно не взяв на себе відповідальність. Так, центр міста позбувся старого імперського трофею і отримав власний знак майбутнього. А светрика ірландського я собі таки купила. І на прощання Baby Guinness, безалкогольний. Таким для мене цього разу був Дублін. Не знаю, який буде наступний. Не забудьте поставити вподобайку і підписку. Побачимося з вами за тиждень. А щоб не пропускати всі наші мандри і історії про Британію, не забудьте про дзвіночок. Побачимось за тиждень. Па-па.